Вітаю вас! <clears throat> Сьогодні, бачите, мене спеціально придбала таку свічечку, вона дуже ароматна. Я хочу, щоб цей такий дух свічечки був з нами. Я вчора почувалася не дуже добре, у мене було таке роздратування, я поставлю дату, вчора було вісімнадцяте. Обов'язково треба на малюнках ставити дату. Я іноді забуваю, і це потім, ну, впливає. Тому що так от дивишся, я розумієш, коли це було, що це було. Ставлю дати, такий челендж у мене розпочався. Це те, що не ввійшло. Цей малюнок, він не ввійшов, це був на... Е... Я робила в телеграмі групі ефір, але не зберігся. До речі, я пропоную вам челендж проводити, якщо хто бажає, можна підключатися, але там без запису. То ми можемо, якщо збереться група бажаючих, я виставлю рекламу. І зараз тут рекламую, хто мене почує, звісно. Можливо, хтось не почує. Якщо збереться група, ми можемо помалювати, такий є у мене також платформа, але там без запису. Просто побути в полі. На яких це буде условіях. Зараз вам розкажу. Дивіться, що я роблю. У мене є листочок А п'ять. Сьогодні буде АЗО два нуль, той два, АЗО два. Тобто те, що я там навчалася в інструктора, ми робили о, таке одне АЗО, а це буде інше АЗО. Тобто алгоритм зняття обмежень, також буде на страхи. Бачите, я при вас це спеціально роблю, щоб ви розуміли, про що буде тема. Друзі, що я хочу сказати, як хто, хто бажає зі мною малювати на ефірах, ми можемо з вами малювати в прямих ефірах на платформах, але це буде без запису. Просто зустрілись, помалювались, як можна по енергообміну. Якщо ви якийсь практик, ми можемо з вами обмінюватися практиками, наприклад, зі мною ви помалювали, мені там щось взамін, теж якусь практику провели. Можливо, там просто за відгуки, хто не, не практикує. Ну, хто як забажає по енергообміну, тому що це для того, щоб, я кажу, було для блага. Обов'язково повинна бути водичка, без водички у нас нічого не відбувається. Обов'язково ставимо ніжки рівненько, дихаємо, синхронізуємося, заземляємося, це обов'язково. І опять же ж, я все рівно пишу тема один нуль страхи. Сьогодні в мене буде просто страх конкретний на цьому листочку страх. Я потім пропишу слова, це в запис не війде, ви також прописуєте слова, ставлю сьогоднішню дату. Дата, так як це запис, не буде співпадати, це нічого страшного. Тобто я зараз пропишу слова, потім ми з вами зустрінемося. Друзі, слова я прописала, слів повинно бути двадцять плюс, якщо не вистачає слів, до двадцяти дописуємо, обов'язково це дві хвилини. За більш детальну, детальну інформацію звертайтесь в особисті повідомлення, в коментарі пишіть плюс, я з вами зв'яжусь. І так, зараз ми робимо викид. Все те, що там я написала, все, що мені не подобається. Я дихаю, сконцентруюсь на кінчику маркера. І зараз роблю сьогодні один такий викид. Ламати нічого не буду. Що ми можемо робити з цим викидом? Коли ми його зробили, ми заспокоюємося, да? Видихаємо, п'ємо водичку, заспокоюємо себе. Поки що я, наприклад, цей викид не, не, не нейрографую лінії, а просто сам викид, я просто його отак от трансформую. Да? Тобто цей викид, який в мене вийшов один сьогодні, такий на одну тему, конкретний страх, да? Я взяла один конкретний страх, не так як перед цим малювала на різні.
У мене відчувається напруга в тілі, в ногах, в руках. Я коли прописувала слова, напруга знову ж таки була в ногах, в руках. Зараз додавалась мені ще така от головна біль, якась не то, що головна біль, якась важкість в голові, якась така напруга в руках, в ногах. Тобто йде така дуже велика напруга на мій цей страх, який дуже-дуже-дуже зараз актуальний, цей страх для мене. Я розумію, що... Тобто я зараз оце працюю, я вам показую, да? Це можна робити ручкою. Наприклад, ви десь там їдете, відчуваєте, що ви там не справляєтесь, вам важко. В потязі їдете, в транспорті, ви можете зупинитися. Якщо там десь в такому транспорті, що ви не за рулем, то можете просто отак от взяти і промалювати цей викид. Обов'язково цей викид потрібно буде скруглити, промалювати. Наприклад, у вас така ручка або олівець, там, ну, там закрасити якимись кольорами, які у вас під рукою є. Тобто, ну, зробити такий певний для себе викид. Да? От така от в мене вийшла фігура цікава. Я ще сюди нейролінії не вносила. Тепер я хочу розчинити цей викид. Що для цього я роблю? Я вношу нейролінії. Нейролінія – це коли ви відпускаєте руку, і оця нейролінія вас веде. Туди так свободно, можливо, там якісь скруглювати, потім уже як нейролінії повводили, ми скруглюємо перетини, ми скруглюємо ці куточки, які там виникають в процесі малювання. Тобто провідчувати своє тіло, провідчувати свій стан. Скажу, що в мене сьогодні стан покращився, я не можу сказати, що я себе там почуваю прям так аж, знаєте, там вау, клас, супер. Ну, просто яка життя триває, просто живемо. Я не можу до вас вийти кожен раз і там кричать вау, клас, круто, супер, я заряджена. <laughs> Ну, бувають моменти, звісно, відчуваєш себе кльово. Ну, бувають моменти, коли відчуваєш себе. Тобто я цим хочу показати вам, що ми різні. Ми буваємо, ну, тобто не ми різні, ми то різні, а наші стани бувають різні. Я не хочу вам показувати постійно якусь брехню, що от я до вас така вся вийшла, весела і класна, і в мене нічого в житті не відбувається. Я така вся бігаю, пригаю, скакаю і прям не знаю, куди мені діватися від щастя і радості. Ну да, я транслюю щастя і радість, то, що я зараз сижу тут малюю, я можу це робити, цю практику. Да, я можу показувати, що я там щастя, радість, що в мене там є певні базові потреби, там задоволені, там ще. Ну, в принципі, цього достатньо, щоб бути щасливим, пригати, скакати. Комусь недостатньо. Хтось при цьому відчуває там якусь невпевненість ще до цього, да? Хочеться бути, там, наприклад, впевненими, бути закоханими, бути там з грошима. Тоді впевненість придається, тому що більшість людей все рівно відчуває якусь таку. Тобто наша задача розчинити цей наш страх. Це ми і робимо. І ще раз повторю, за більш детальну інформацію коментуйте, пишіть в особисті, звертайтесь, там майстер-класи проводжу. Запис повний на YouTube, хто буде дивитися, там попадеться кусочок, я не знаю, де що попадеться, як воно буде. Повністю весь запис на YouTube каналі. Так, то якщо вам щось не зрозуміло, дивіться, у мене така вийшла от фігура, я її вже бачу, цю фігуру, якесь таке вийшло коло для мене, трансформувалося мій страх, можливо, це якийсь не, ресурс. Тобто, коли ми таким чином малюємо, ми бачимо такі от кола ресурси, це ресурси, да? Тобто ресурси, які допоможуть мені там цей страх подолати, розчинити, справитися. Тобто, ну, смотря, які у кожного свої страхи, я ж не можу знати ваші страхи. Якщо ми, ви будете у мене, наприклад, на індивідуальній роботі, то, звісно, ми з вами будемо вже розбиратися з вашими страхами. Скругляємо обов'язково, це техніка безпеки скруглення. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, звертайтеся.
Нікому не відмовляємо, як кажуть, на зв'язку. Якщо там якийсь певний час не відповіла, то я відповім. Почекайте, тобто всі ми живі люди, в кожного, як кажуть, свої є ситуації. Але я завжди на зв'язку відповідаю. Не відповідатиму тільки тоді, коли я померла. А так я ще жива, я відповідаю. Ну, от такі скруглення, от такі в мене вийшли фігури, так от все воно трошки трансформувалося, розчинилося, якби такий викид я не бачу. Є ось така ще, бачите, жопка вийшла, да? І от вона ця жопка мені якось, щось вона мені прям так в очі кидається, щось вона для мене якась незрозуміла. Можу так зробити її колом, цю жопку. І отак от просто провести нейролінію, отак от її розчинити, цю жопку, щоб вона мені не заважала. Тут якось воно мені хочеться ще нейролінію провести. Ну, тобто я, де відчуваю, що щось не то, я беру, просто проводжу нейролінії і от таким чином розвожу. І знову ж таки скруглюю. Знову ж таки скруглюю, інтегрую в общий такий фон, щоб це було красиво. Тому що наш мозок, він естетичний, він любить красу, якби там ми не думали про наш мозок, але наш мозок, він геніальний дуже, він дуже потужний інструмент, з ним працювати обов'язково потрібно, яким би не були ви, яким би не були ви там крутим енергопрактиком, але без мозку ми не можемо абсолютно нічого робити, тому що мозок – це невід'ємна наша честь. І з мозком потрібно працювати обов'язково. Це навіть не обговорюється, тому що мозок – це наш комп'ютер головний, який нам все створює. Все, що ми бажаємо, наші бажання створює, наші створює. Тому це, що ми зараз тут малюємо, інтегруємо в наш мозок, в нашу свідомість. Ну, ось така виходить історія. Сьогодні я малюю монохромі, маркер вибрала я зелений. Так захотілося. Де, якщо там щось не скруглено, я ще доскругляю, тому що цей малюнок, він завжди зі мною. Я його бачу, я його відчуваю. Десь хочу щось підправити, підправляю. Зараз беру колір, е- монохром, попробую так от зеленим. Як буде воно красиво, так, тому що зелений, зелений. Можливо, трішки щось розведу. Можливо, для мене цей колір трішки якось зливається. Мені захочеться щось його так трошки по-іншому зробити. Ну, це моє бажання, це мій малюнок, це моя свідомість, підсвідомість. Ми з підсвідомістю працюємо, з свідомістю. Тобто робимо все свідомо. Гіпнозом не займаємося. Тобто, коли я працюю в практиках, я не ввожу людей в гіпноз, я з ними працюю в їхній повній свідомості. Люди знають, що вони говорять, про що вони говорять, тобто вони свідомо з усім працюють. Гіпнозом я не займаюся. Хоча часто бачу, люди займаються гіпнозом. Так, дивіться, як красиво, в принципі, виходить такий монохром. Ну, можемо трошки розбавити таким легеньким, щоб трошечки так воно заіграло красками. Про що це для мене, да? Ну, напевно, я знаю, про що це для мене. Ви себе запитуєте, про що для вас там кольори певні, які ви вибираєте. Тобто, як ви бачите, в мене маркера, маркерів небагато, але кольори по-різному грають. Кожен раз я додаю якісь інші кольори. Сьогодні дивилася на маркера інші, хотіла купити кольори трошки яскравіші, але чомусь я зупинилася. Я хотіла олівцями помалювати. Можливо, помалюю олівцями. Ви можете малювати будь-яким кольором. Такої Конкретної задачі в цьому не стоїть. Можете чорним постійно малювати. Зараз ми будемо робити лінії поля. Це підтримка наша з Всесвіту. Ми малюємо її завжди, цю підтримку, вона нам потрібна. Лінії поля може бути одну, дві, там лінії три. Головне, щоб вони не, не перехрещувалися, так от навхрест не малювати. То ми таким чином показуємо Всесвіту, що ми зацікавлені в підтримці, в допомоги вищих сил, це і ангелів, і всіх тих інструментів, які ми використовуємо в нашому житті. Також ми робимо після лінії поля, ми його інтегрувати зараз будемо. І відразу ж, так як це маленький малюночок, я роблю коло, це у вас може бути трикутник, квадрат, будь-яке там, ну, бажано для новачків коло, фігуру фіксації. Да? Тобто я це коло перше побачила, воно для мене якось так в мозок, мою свідомість, підсвідомість. Тобто ми робимо це дуже таким товстим таким шаром, щоб це було дуже помітно. І зараз ми будемо це все інтегрувати. Інтеграція мається на увазі, ми лінію поля інтегруємо в малюнок, тобто скругленнями такими. Ну, у мене так як різні кольори, то це так дуже помітно. Якщо кольори, наприклад, чорні, от як тут у мене, да, чорні там, або фіолетовий був, то воно, ну, більш гармонічно вписується, то тут воно трошки кольори від, е, відмінність є, то ну нічого, мене це якось не напружує. Якщо комусь це не подобається, зробіть так, щоб вам подобалось. Запам'ятайте, це ваш малюнок, і так як він виглядає, це тільки вас колише, більш нікого, як кажуть. Але якщо ви десь щось в чому сумніваєтесь, десь там, можливо, відчуваєте, щось я не так зробив, неправий, то, звісно, ви можете мені цей малюнок в особисті, ми з вами спишемося. В Тіктокі, скажу відразу, або в Ютубі, так як нема особистих, то ми будемо спілкуватися з вами на інших платформах, це там Телеграм або WhatsApp, там, кому як зручно, Viber. Тобто ми таким чином вписуємо. Ви можете дати свою роботу, щоб я подивилась, наприклад, там ви сумніваєтесь в чому. Або ви вже впевнений такий знавець, то, як кажуть, слава Богу, Божого вам благословіння. Ну, така ось вийшла, бачите, трішки я так вирішила підкрасити, да? Ось я ще бачу, у мене тут таке коло ось формується. Ну, я можу його не малювати, я можу його мозком побачити, зафіксувати, його мені не обов'язково малювати це коло. Багато ресурсів також не бажано завжди, ну, можна їх бачити, але не обов'язково їх проявляти, тому що Всесвіт може вам дати цих багато ресурсів, ви можете ще бути не готові, не справитися. Можливо, ви навпаки готові, да, там не бачите, а здасте мені роботу на перевірку, я її побачу. Вийшла краса. Я перед цим навіть сумнівалася монохром робити, що думаю, зелений, зелений, бо воно ж таке красиво вийшло, приємно мені. Якось там такі, знаєте, відчуття приємні на душі. <laughs> Таке відчуваю прям натхнення, щось там творить, побачила стільки ресурсів в цьому маленькому малюночку. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, приємне на душі, так сразу душа аж повеселішала. Дивіться, як я себе зараз почуваю. Ми задаємо собі завжди це питання перед сесією, наприклад, там від одного по шкалі до десяти. Наприклад, я себе там почувала десь на п'ятірочку, зараз почуваю себе там, ну, на сімерочку, так от, щось, щось, щось таке, тобто такий середній бал. Можна ще тему два нуль написати, яка там виникла. Можна ще там прописати ще слова, тобто такий аналіз зробити. Ну, це вже можна і в особистих таких повідомленнях зустрічатися з вами, консультаціях, сесіях. Тобто нейрографіка я працюю особисто з клієнтами, можемо з вами і з кольорами попрацювати по Е, Не тільки маркерами, а й олівцями. Я теж хочу вже помалювати олівцями, скучила за ними, бо я відчуваю, що сьогодні, коли я дивилась на яскраві кольори, мені якось було не дуже чомусь. Я дуже сильно яскравих не дуже хочу поки що. Не готова, мабуть, до них. Але все ж таки індивідуально я працюю. Дуже багато направлень у мене індивідуально. П'ємо водичку, ножки не перехрещуємо, дихаємо. Обов'язково дихаємо. Да? Свічечка сьогодні надихала нас. Дякуємо свічечки. Дякую вас, обіймаю. До зустрічі. Ще раз повторюю, можемо малювати з вами на такій платформі, де нема запису, але ми можемо помалювати в такому колі. Якщо збереться там група, може прийде тільки одна людина, ми можемо також з вами помалювати. Якщо ви практик, можемо обмінятися практиком по енергообміну, можемо там якісь там відгуки, донати, тобто по відчуттям. Ось такий малюночок. Так, це прибираю. До зустрічі. Обіймаю вас. Люблю.